Та бо ми залі. Наша команда! Я стоп, стоп! Наші штаб команди розійдеться! Наш університет робить з нас людей! Міша, 2 вересня, перший курс. Міша, 2 вересня, п'ятий курс. Як ви бачите, нічого не змінилося. Студенти екологічного факультету користуються одноразовими стаканчиками неодноразово. Знайомство на бульварі! О, дівчата, а можна з вами познайомитись? <свистити> дівчата, можна з вами познайомитися? Ну то ні. Эээ, а ви, дівчата? Я так не знав. Водитель нас, <плес> стільки ще на сьогодні? А в селі Скраглівка, щоб підстригтися, не обов'язково йти до перукарні. І так, перукарня в Скраглівці. Підійде? трошки можна. А тепер? новини зарок. Вчора з ветеринарного факультету покусала студентку із-за того, що від неї пахло каклєтами. Любі друзі, будьте ситими і до зустрічі! в СЕЗОНІ!